Народ, всім вітання. Ми знаходимося у нас в гаражі. А якщо ми знаходимося у нас в гаражі, то у нас є новий автомобіль до продажу. Будемо готувати суперову тачку на не за всі кошти світу. Чистий дев'ятий рік, виробництво дев'ятий, модельний дев'ятий, шість двісті. Одразу кажу, щоб не задавали питань, там, знаєте, буде гарне обслуговане авто. Що на ній зробили? На ній вже замінили передній підшипник правої ступиці. На ній о, по днищу у неї все гаразд, у неї по колодочкам все повний порядочок. По салону зробили легку, легку чистку, е, полірнули і зробили одне невеличке підфарбування. У автомобіля немає запаски, є пінокомплект, покажу зараз, що таке пінокомплект європейський, так? Але у нього є чотири запаски. Давайте покажу, які чотири запаски, щоб ви одразу не задавали. Тобто у неї два комплекта коліс. Дивіться, оце у нас така літня зараз там стоїть, так? Два передніх чи два задніх. А оце ось зимова. Всі на металевих дисках, оці диски ще не миті, ну, але буду мити, скоріш всього. Автомобіль продається з двома комплектами коліс. От така ось апаратура. Дивіться, один і шість бензинова. Стьопка, привіт. Отакі ось поставили наші рамки. Трохи полірнули, трохи, зовсім трохи. Знаєте, так, ну, на автомобілі рідного пробігу двісті два. Рідного, підтвердженого повністю пробігу. Тож, дивіться, оце ось у нього зимова гума отака у такому стані. Так. Фари в якому стані, дивіться, лінза, не вигорівша, світленька, все як не може бути. Додаткові протитуманні, да? Так, поїхали, подивимося, що я по ній буду робити сьогодні. Я по ній буду робити, е, перевіряти фільтри. Може, буду замінювати, буду зараз робити її ревізію, що треба міняти, що ні. Якщо треба щось міняти, то все буде гаразд. Оці стічки, дивіться, я вчора підфарбував, щоб вони такі не вигорівші були, бо там ж, знаєте, це біда їхня. По дзеркалам у нас повний порядок по цьому дзеркалу. Це дзеркало ми ремонтуємо. На даний момент заказав на нього запчастини і ремонтую. Отакий ось, дивіться, багажник. Гляньте, яке тільки багажне відділення. Renault Megane два. Поличка у нас, шторка присутня, це гаразд. Ось тут у нас, он, бачите, пінокомплектом. Лежить компресор, а під ним лежить е, балон піни. Отут у нас також шухлядки, там під низом все гаразд. А, і буду робити ще по фонарям. Десь якісь лампочки там не працюють. Зараз буду все це вскривати, робити, щоб все світило. Гляньте, який стан. Оце ось дзеркало. Зараз покажу. Доходимо до салону. Оце ось дзеркало. Ремонтую. Бо чого? Накладочка, дивіться, покажу. Накладочка у нас повністю ціла, в колір.
Це її накладка. Вона приїхала з такою, але якісь там були вже рукожопи. Отак от все це стояло, знаєте, ось ця ось частинка. Ну, розіб-, розбирати її, це я вам скажу, та ще собі історія, ну, але в мене є інструмент спеціальний, я зробив. Отак от було воно начерпнуто, там щось клеїлось, паялося. Ну, заказав нову, буде гарно нова. Зберу, оце все запчастинки у нас від люстерочки, бачите, ось сама, сама дзеркальце, сама люстерочка в гарному стані. Датчик в гарному стані, проводка в гарному стані. Так, поїхали по салону. По колодкам попереднім я вже все сказав. По салону у нас чотири склопідіймачі. Ось такий ось стан дверних карт. Не перешита, не перероблена, карманчики. Все працює, музика працює, там ще треба попилісосити, бачите, там всякі коврики, ну, які лежать, сідушки. В гарному стані, це пасажирська, п'ятиступ, кондьор, отакий моніторчик, музичка грає, кермо, дивіться, в якому стані кермо. Дивіться. Суперовий стан. Також водійська сідушка, гляньте. Нічого не зажмакано, нічого не пожмакано. Бардачок, я його навіть ще не відчиняв. Ручничок тримає. Оцей чохлик, бачите, там був якийсь колхоз. Оце кільце будемо замінювати. Так, він кодик для звірювання. Будь ласочка, фіксуйте. Що у нас макро появилося. Так, що ще показати? Шторочки в дверях присутні, в гарному стані, не зажмакані. По сідушкам також тут у нас все по задньому дивану. Все гаразд, шторочка, коврики, такі з неї приїхали. Ще трошки попилісосити потрібно, для того, щоб воно виглядало все гарно, красиво. Так, склопідіймачі всі працюють, сідушки складаються майже в рівень, якщо підняти ось оцю ось. Да? Якщо ось оцю ось підняти, ось так ось, дивіться. Тут у нас також ще, бачите, треба все це ще випилісосувати, прибирати. Тут було стільки сміття, що не дай боже, ну, від власника авто. Таке авто у нас. Давайте покажу, як воно ззаду виглядає. Ось отакесеньке ось автівочка. У нас у продажу шість двісті. Буде повністю готова. Це оригінальні ковпаки з неї, релінги присутні. Давайте покажу, що там у нас по мотору. Замінена прокладочка теплообмінник. Гляньте, педальний вузол. Гляньте. Ось ще ніхто нічого не міняв. В класнючому стані. Так. Хочу відчинити капотик. Автосвітла, автодощ, круїза немає. Чотири склопідйомника, регулювання зеркал. Все працює по криші, не вм'ятинок. Ніде нічого. Скло у нас по колу все повністю ріднесеньке. По фарам я вже показав.
Зараз, зараз, бо однією рукою все незручно тут. Оп, опа. Бо ж знаєте, там як да, відчиняються капотики у Меганах других і сценіків. Дивіться. Лише трохи витерто все тут. Там у нас ніяких запотівань, ніяких ніде нічого. Теплообмінничок, прокладочка замінена. Знаєте, да, у них є така хворобка. Ну, все гаразд. Мастило в неї було замінено. Це ось якась бірочка висить, висить у двадцять третьому році на сто сімдесят п'ять. Ну, мабуть, будемо замінювати. Жидкость я перевіряв, зараз буду перевіряти. Оце ось акумулятор екварту свіженький. Ну, в гарному стані. Нічого, дивіться, це ось це змащено. Дивіться, тут нічого не задерто, нічого не підфарбовано. Болтики не кручені. Хто б що казав, на машині у нас, опа, так, у нас бірочки на сто тридцять чотири. На сто тридцять чотири замінювався ГРМ у вісімнадцятому році. Так, це у нас, ага, тринадцятий, сто тридцять чотири це мастила і ГРМ. Ну, бачите як. Я ж кажу, що якщо автівочка приїжджає, то ми її повністю перевіряємо. Що я хотів тут показати? Я хотів показати на її спідометр. Що вона у нас тут зі спідометром? Де ти тут? Ай, треба ключик вставляти. Зараз, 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 де наші два ключі? Люстерка, бачите, без питань. Два ключики. Вставляємо ключик у слот. Так, чотири склопідіймачі. Ось такий ось стан дверних карт. Не перешита, не перероблена, карманчики. Все працює, музика працює, там ще треба попилісосити, бачите, там всякі коврики, ну, які лежать, сідушки. В гарному стані, це пасажирська, п'ятиступ, кондьор, отакий моніторчик, музичка грає, кермо, дивіться, в якому стані кермо. Дивіться. Суперовий стан. Також водійська сідушка, гляньте. Нічого не зажмакано, нічого не пожмакано. Бардачок, я його навіть ще не відчиняв. Ручничок тримає. Оцей чохлик, бачите, там був якийсь колхоз. Оце кільце будемо замінювати. Так, він кодик для звірювання. Будь ласочка, фіксуйте. Що у нас макро появилося. Так, що ще показати? Шторочки в дверях присутні, в гарному стані, не зажмакані. По сідушках ніяких питань. Стеля, стеля чистесенька, сідушки чистесенькі. Виглядає просто бомбезно. Тож кому потрібен такий автомобільчик, Телефонуйте, да, покажу, де у нас підкрас. У нас підкрас ось був по цій ось арочці, отут тут п'ятнишко робили, ось отак ось. П'ятнишко було, тут була зам'ятість і царапка була на бампері. Звісно, бампер підфарбували лише одну частинку, бо, бо по ньому все гаразд. І от зробили отак от підфарбуваннячко. Ось отак от по арочці. Все. Тут показує до п'ятисот, тобто невелика кількість. А так все в рідній фарбі. Все повністю в рідній фарбі. Кому потрібен такий автомобіль, телефонуйте. Народ, не зволікайте, підписуйтесь на канал. Кому потрібні автомобілі, підбір або купівля. Ну, дорогими не торгую, не займаюся, але ж іду по бюджеткам, да? Отакі автомобілі, може там десь якісь опелі, якісь мегани треті, другі, сценніки. Ну, тобто все, кому потрібно підібрати авто, звертайтеся за посиланнями, за нашими номерами телефону. Кому потрібне авто бюджетного сегменту, якщо вас буде щось цікавить, телефонуйте, не зволікайте, ми завжди на зв'язку. Зараз будемо обслуговувати це авто. Дзеркало прийде за два дні і будемо ставити, буде все суперово, файно. шість двісті ціна, дев'ятий рік. Всім па-па.